Вперше у Тернополі відкритий турнір з шахів. В Подолянах відбулися змагання між шанувальниками давньої гри. Участь могли взяти всі охочі, але за попередньою реєстрацією. Таких охочих перевірити свої вміння та навички у грі зібралося більше 80.
Приємно провести час, згадати, як я колись грав в шахмати. Я колись в школі мав перше місце по шахматах і ще перевірити, чи я порох в порохівницях.
Я з Маріуполя.
Чи вболівальники, чи мами,
Прийшла сюди пограти з іншими дітьми. Хотіла позмагатися, повчитися з іншими.
Я тут, ну, чесно кажучи, можна сказати, випадково побачив оголошення в інтернеті, зареєструвався, вирішив, що це чудова можливість познайомитись з сильними шахматистами. От один з них. Такого досвіду в мене в житті не було, тому сподіваюся, що це буде щось вперше і буде цікаво.
Кожен із учасників обирав суперника самостійно методом жеребкування, а також всі охочі пограти були поділені на кілька груп.
Загалом у нас поділено на шість категорій. Це абсолюти, тобто серед всіх учасників по результатах, це жінки, це ветерани, в тому числі військовослужбовці, є діти до 8 років, діти 9-10 років і діти 11-12. Всі старші 12 йдуть як в абсолюти.
Змагання відбувалися за швейцарською системою у 9 турів. На кожен виділялось по 40 хвилин. Судді запевняють, для дорослих цього часу достатньо, а діти не завжди вкладаються. Оцінювали згідно з правилами ФІДЕ, проте молодші учасники мали переваги.
Ми граємо за цими правилами, які затверджені, і ми всі дотримуємось їх. Ну, звичайно, будуть тут, якщо є менші діти, вони будуть допускати помилки. Ну, ми будемо лояльні до їхніх помилок, старатись мінімум наказувати, нехай грають в шахи.
В кінці турніру визначали найкращих гравців. В кожній з шести категорій було три переможці, на яких чекали подарунки.
Наші партнери разом з організатором підготували подарунки відповідно до категорій. Серед них будуть і кубки, буде і водичка для старших, енергетики, подарунки від Хела, будуть і сертифікати на плавання, і 1000 гривень сертифікат на покупки в магазинах, і колонки безпровідні, і пледи, рюкзачки для категорії серед дітей.
Основна мета заходу – популяризувати шахи та переконати тернополян, що ця гра може бути веселою, цікавою і престижною.